А далі даємо слово Андрію Паламарчуку, Київський інститут реабілітації. Запускати вашу презентацію чи теж без?
Ви знаєте, вона трошки така довга, я більше привик до такого стандартного, знаєте, академічного е, презентації для того, щоб разом із слайдами пояснювати. Але раз вже попав на таке мероприємство, і мені, е, знаєте, як я дуже багато бачу багато пацієнтів серед е, присутніх у залі. Я бачу своїх колег, я бачу е, людей міждисциплінарної команди насправді. І зараз мені вдвічі, мабуть, трошки потрібно поміняти свою а, презентацію і розказати, мабуть, ази, ази реабілітації, тому що я в цій спеціальності разом із партнером, із Романом, який ми зробили Київський інститут реабілітації, в цілому сорок чотири роки стажу. І хочу вам сказати просту річ. Якщо ви в темі, вже все давно розписано до українців, насправді є присутні протоколи, як реабілітувати військовослужбовців, які терміни дотримуватись і як це організувати. Тепер треба взяти і просто це втілити в своє життя. А, щоб втілити те, що сьогодні називається Київським інститутом реабілітації, який почав своє існування практично з двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року, що для нас є е, такою сакральною датою, якщо ми зараз всі подумаємо, що було в травні, коли звільнився Київ. Е, чому ми вибрали ці три слова «Київський», тому що для нас Київ – це наша батьківщина. Інститут, ми бачимо розвиток. Ми бачимо розвиток не тільки в клініці, ми хочемо, щоб реабілітація стала е, такою наукою, якою є вона в цивілізованому світі. І щодо реабілітації, це, власне, наше серце. Реабілітація. Реабілітація. Давайте почнемо з самого простого слова. А для чого реабілітувати військовослужбовців? Навіщо? Є у протоколі дві відповіді. Військовослужбовець під час військового стану має реабілітуватись для того, щоб попасти на фронт або піти в цивільне життя. По статистиці сімдесят відсотків військових, по нашій статистиці, повернулися до військового життя. Ми зараз до сих пір перебуваємо в двадцять другому році. До сих пір іде військовий час, військовий стан. Військовий стан значить, кожного військового, який прибуває до нас, ми маємо реабілітувати для того, щоб він повернувся до виконання своїх обов'язків в тій чи інакшій мірі.
Тому о, оце перша відповідь. Відповідно, якщо ви реабілітуєте для того, щоб він повернувся, виникає друге питання: а за який термін вам потрібно його е, реабілітувати? І починаємо пошук, пошук протоколів, які найбільш адаптовані для українців, для м, нашої місцевості, для Європи. Знаходимо е, Великобританію, знаходимо Афганістан, і там написано: за сорок днів насправді реабілітація може собі дозволити те, щоб хлопці повернулися до виконання своїх обов'язків. І розписана вся структура. Тепер потрібно взяти і хоча б по мінімуму оцій структурі відповідати. Е?
Вибачте, вибачте, сорок днів – це з якого моменту?
Да.
Я як лікар-травматолог, у якого всі пацієнти після мого лікування йдуть на реабілітацію від двох тижнів до десяти місяців.
Да, да. Так.
І де в цьому сорок днів?
Так. <clears throat> От питання, де ж тут сорок днів насправді? А сорок днів від моменту зняття швів. Від моменту.
А якщо стегно зростається вісім місяців, а ускладнене з нервом п'ятнадцять?
А це вже називається челендж. У тому, що це ми сприймаємо, окей, раз ви дали в протоколі, в протоколі не описаний, який метод електротерапії ви будете застосовувати. В протоколі написана електротерапія, грубо кажучи.
Не, воно не зростеться швидше, ніж організм це розрахований, і нерв не відновиться швидше, його вісімдесят сантиметрів, ніж там, скільки, вісімсот днів.
Да. Зви-, звичайно. Ви, ви праві, тому що є фізіологічні норми, з якою швидкістю наростає нерв, з якою швидкістю регенерує хрящова тканина, кісткова тканина консолідується. Ось. Є методи, які підшвидшують цю консолідацію, є навпаки ті, які сповільнюють консолідацію. Ось.
Але маленьке, десять-п'ять відсотків.
Так, так. І
Ну, сто, скільки? Не вісімдесят, не вісімсот днів, а сімсот.
спробувати цим не скористувати, не скористатися під час військового стану, це, ну, це неправильно. Тому для цього є і на першому місці міждисциплінарна команда. Міждисциплінарна команда включає хірурга, з яким я буду спілкуватися, включає протезиста, з яким ми спілкуємося, відповідно фізіотерапевти, і всі зациклені в одну, в одну справу, в одного пацієнта. Звичайно, це дуже, дуже сильно ем, обтяжує те, що потрібно організовувати цю структуру. Потрібно організовувати структуру.
Це двадцять перше століття, да, вік цифрових технологій.
Від...
Давайте більше зуму і соцмереж у всьому, і месенджерів.
Насправді,
Ну, люб, люб, любий, любий месенджер. Ну, як зараз уже, слава Богу, направлення полетіли на госпіталізацію, хоч трошки телеграмами і ватсапом, давайте щось більше да.
це, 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 це вірно, да. Але насправді є, є хірурги, які зайняті в операційних, є протезисти, які зайняті.
А я можу і з операційної в перерві руки розмити.
А у нас не виходить взяти всіх, інколи приходиться, да, комунікацію наладжувати. Все одно, ну, це, це людські відносини, це вибудування такої структури. Справді, в реабілітації написані два е, найбільших таких етапи – амбулаторна реабілітація і стаціонарна, out and inpatient.
У нас просто по військовим більше стаціонарно. Ми не можемо, на жаль, їх на амбулаторно відпустити юридично, адекватно. Нам для цього треба придумати якесь В Л К, там ще щось, ще щось, ще щось, і амбулаторно це важко. У нас здебільшого стаціонарна реабілітація.
А ми повертаємося до того, що фізіологічно нерв весь цей час зростається і не питає на рахунок того, чи є В Л К, чи нема В Л К, розумієте? Тому, коли буде питання протезування, та, там є свої сроки, що запротезований має бути первинним протезом за такий срок, вторинним протезом за такий срок, біонічним протезом за такий срок. Ось, і бажано це дотримуватися. Це важко. Все важко, нічого легко не дається. Ось, таким чином. Тому е, ми обрали для себе той, е, той шлях, який, відповідно, який ресурс у нас був. Ресурс – це для нас був екзамен, звичайно, тому що ми проводили велику кількість пацієнтів, зразу сорок пацієнтів на волонтерських засадах, щоб підтвердити самих себе. Я займаюся часто реабілітацією постінсультною, кардіореабілітацією. Роман постійно, він двадцять два роки стажу у постачанні саме цього фізіотерапевтичного обладнання, реабілітаційного обладнання. І ем, бути відвертим, з п'ятнадцятого року я особисто відмовлявся е, у військо-, реабілітації військовим, тому що з п'ятнадцятого року на цій ниві дуже багато було популістичних, популістичних заяв. На сьогодні, на сьогодні я розкажу про ризики і де, наприклад, ми зараз перебуваємо, і, можливо, це буде якби в користь державі, з якого етапу зараз бажано стартувати і як віддавати суспільству реабілітація має віддати, що вона має надати, розумієте, що вона має надати всьому світу. Ось, значить, амбулаторна реабілітація. Ми вибрали оцю нішу, зрозуміли? І е, обладнання, яке мінімально відповідало протоколу, почало працювати із, фізіо-, із командою. Навіть фізіотерапевти не всі витримували, тому що це справді дуже і дуже важка праця. Це справді, як колеги кажуть, в стаціонарі це там дев'ята вечора, шоста, дев'ята ранку, шоста вечора, амбулаторія дозволяє чотири-п'ять годин робити шифт кожного дня. Тому пацієнти, які у нас пройшли реабілітацію, вони знають, наскільки це інтенсивна, е, інтенсивний протокол. Ось, таким чином. Е, далі.
На рахунок, на рахунок, де ми зараз перебуваємо. Мабуть, протокол реабілітації вже в якійсь мірі він е, перегорнутий, і у нас вже є що сказати е, суперечливого на, е, наприклад, міжнародних конференціях, в яких, е, наприклад, полях реабілітаційних він не працює, в яких його потрібно змінити. І якщо українці зараз не почнуть про це говорити, якщо вони про це не будуть зараз е, структуризувати цю реабілітацію, розказувати, ми постійно будемо, будемо на вторинних, третинних ролях. При такій е, великій, інтенсивній е, капіталізації тільки галузі реабілітації зі сторони, наприклад, держави, зі сторони приватних організацій, е, це все буде помножено на нуль. Якщо прослідкуєте історію реабілітації, саме медичної реабілітації, це вже було двічі. Перше, це було знівельовано неврологами, як нейрореабілітація. Друга історія була знівельована ортопедами-травматологами, розумієте, все це передано фізичним терапевтам. І на сьогоднішній день насправді спостерігається така тенденція до того, що знову з'являється в якійсь мірі популізм, в якійсь мірі маркетинг. Якщо ось це не присікти, або просто не взяти і не повернути на те, що рано чи пізно світу потрібно буде віддати, за кордоном чекають від нас відповіді наукової, чекають відповіді медичної, реабілітаційної, розумієте, що ви в цей час робили, як тільки закінчиться військовий час. Потрібно буде відповідати. А за загальні поняття, ну, ніхто відповідальності не буде нести. Я можу показати слайди швидко?
У нас питання, ми просто вже не встигаємо зовсім, вибачте. Ми можемо запустити зараз їх в перерві, щоб було видно, якщо можна буде зацікавлені подивитися.
Тому, окей, окей, і, е, окей, і кінцеве.
Як стендову доповідь.
Насправді, е, я хочу, і з цього починають, я хочу подякувати. Мені повезло е, в дві тисячі двадцять другому році, що навколо мене справді залишилися люди, з'явилися люди, е, дуже у кожній своїй ніші віддані цій спеціальності. Чудові протезисти в Києві, чудові хірурги. Патронатна служба – це, по суті, той гель, який нас всіх зв'язував і зв'язує, і, на, і, і навіть зараз зв'язує. Тому патронатна служба, те, що я чую, що вводяться патронатні служби у деякі військові відділення, це прекрасний посил для того, що і армія буде е, е, професійнішою. І друге, що Один із нюансів протоколу, це так я підкатуюсь назад, я не можу брати військового, який не супроводжується військовим відомством. Якщо він супроводжується патронатною службою, це якась частина психологічної реабілітації, щоб його утримувати.
Це наступна дискусія.
І остання, остання історія. Коли закінчиться медична реабілітація, я хочу, щоб, щоб ми підтвердили ем, або знівелювали світову статистику. У нас є вісім років від моменту поранення, щоб пацієнт соціалізувався або був при справі, не мав ніяких проблем із законом, не мав ніяких проблем у житті. Тому реабілітація – це на скільки сроків? На вісім років. Це так говорить наука. Я не відповідаю за всю науку, я знаю, що от нішево – це вісім років. Тому треба відповідати, що коли я злюсь на Анатолія, но він приїжджає, значить уже рік у нас пройшов. Він буде приїжджати, і ми будемо його утримувати. Ми маємо довести цю місію. Ну, все, дякую.
Дякую вам величезне.
Дякую вам.